Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ вісімнадцятий. Знову з'явився Авраамові Господь біля дубів Мамрійської діброви, коли він сидів у час денної спеки при вході до намету. Підвівши свої очі, він побачив, ось три чоловіки стояли неподалік. Авраам побіг їм назустріч від входу намету і до лілиць вклонився, промовивши: «Господи, якщо я знайшов милість в очах твоїх, не обминай, прошу, твого раба. Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви б зайшли до вашого раба». Вони відповіли: «Зроби так, як сказав». Тож поспішив Авраам до намету Сари й сказав: «Швиденько візьми три мірки петльованого борошна, заміси й зроби паляниці». Сам же Авраам побіг до худоби, вибрав молоде та гарне телятко, дав слузі, який швидко приготував його. Після того взяв сир, молоко, приготовлене теля і поклав перед ними. Коли вони їли, він стояв біля них під деревом. Тоді сказали до нього: «Де твоя дружина Сара?» Він відповів: «Ось у наметі». Один з них сказав: «Я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сари буде син». Сара почула це, оскільки стояла при вході до намету, який був за спиною в нього. Авраам і Сара були людьми похилого віку, і те, що зазвичай буває в жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялася про себе, кажучи: «Тепер, коли це стало неможливим, невже я отримаю таку втіху? Та й господар мій вже старий». І промовив Господь до Авраама: «Чому це, сміючись, Сара сказала, невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У цей самий час наступного року я повернуся до тебе, і в Сари буде син». Сара злякалася і почала заперечувати: «Я не сміялася». Але той наполягав: «Ні, ти таки засміялася». Тож мужі ті підвелися й подалися в напрямку Содома. Авраам, супроводжуючи, йшов разом з ними. Йдучи дорогою, Господь сказав: «Чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Адже в майбутньому від Авраама постане великий та могутній народ, і благословляться в ньому всі народи землі. Адже я вибрав його для того, щоби він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватися Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому». Далі Господь сповістив: крик Содома й Гомори посилився, і їхній гріх став вельми тяжким. Тому йду і подивлюсь, чи насправді все відбувається так, як доноситься у їхніх скаргах, котрі долинають до мене. Якщо ж ні, то щоб я знав.
Тож, повернувшись, мужі ті пішли у бік Содома. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Підійшовши ближче, Авраам запитав: «Невже ти знищиш разом праведного з нечестивим? А якщо у місті є п'ятдесят праведників, чи знищиш, не пощадивши усієї місцевості задля п'ятдесяти праведників, які там живуть? У жодному разі ти не вчиниш так, щоб знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя?» Та Господь відповів: «Якщо знайду в місті Содомі п'ятдесят праведників, то збережу всю місцевість заради них». Авраам же продовжив: «Ось я наважився говорити з Господом, хоч я порох і попіл. А може, до п'ятдесяти праведників не вистачатиме п'ять? Чи знищиш через цих п'ятьох ціле місто?» Господь відповів: «Не знищу, якщо знайду там сорок п'ять». І знову заговорив Авраам до Господа: «А якщо знайдеться там сорок?» Господь відповів: «Не зроблю того й заради сорока». Нехай не гнівається Господь, що я продовжую говорити, знову сказав Авраам, а якщо знайдеться там тридцять? Господь відповів: не зруйную, якщо знайду там і тридцять. Оскільки я наважився розмовляти з Господом далі, заговорив знову Авраам, може, знайдеться там двадцять. Господь сказав: не знищу і задля двадцяти. Хай не гнівається Господь, якщо я спитаю ще раз, сказав Авраам востаннє, а якщо знайдеться там хоч десять? Господь відповів: не знищу і заради десяти. Перестав Господь розмовляти з Авраамом і відійшов. Авраам же повернувся до місця свого проживання. Розділ дев'ятнадцятий. А надвечір до Содома завітали два ангели. Лот у той час сидів при Содомській брамі. Побачивши їх, Лот пішов їм назустріч, вклонився до лілиць і сказав: «Добродії, будь ласка, зайдіть додому вашого слуги, переночуйте, помиєте ваші ноги, а зранку встанете і підете своєю дорогою». Та вони сказали: «Ні, ми переночуємо на майдані». Однак він дуже наполягав, тому вони завернули і ввійшли до його дому. Лот влаштував їм гостину, напік опрісноків, і вони повечеряли перед сном. А чоловіки міста, содомляни, від малого до старого, увесь народ звідусюди оточили дім. Вони кликали Лота, гукаючи: «Де ті чоловіки, які прийшли до тебе вночі? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». Тож Лот вийшов до входу, зачинивши за собою двері, і сказав: «Ні, брати мої, не чиніть зла. Ось є у мене дві дочки, які не пізнали чоловіка. Їх я виведу до вас, тож робіть з ними все, що вам до вподоби. Лише цим мужам не чиніть нічого, адже вони увійшли під покрівлю мого дому». Ті ж кричали: «Відійди геть! Сам прийшов сюди жити», – дорікали вони, – «а берешся бути суддею?»
Тож тепер більше зла заподіємо тобі, ніж їм. Вони сильно налягали на Лота і підступили, щоб вибити двері. Тому мужі, висунувши свої руки, втягли Лота до себе в дім, а двері замкнули. На чоловіків же, які були при вході дому, наслали сліпоту від малого до великого. Ті вибились із сил, шукаючи входу. А Лотові ті мужі сказали: чи є тут хтось із твоїх рідних, може, зяті, сини, дочки або хтось інший з близьких є у місті? Виведи їх з цього місця. Адже ми знищимо це місто, оскільки піднялися великі скарги проти них перед Господом, тож послав нас Господь знищити його. Вийшов Лот і, звертаючись до своїх зятів, які взяли його дочок, сказав: «Встаньте і вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто». Та його зятям здалося, що він жартує. Коли ж настав світанок, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обох своїх дочок, які з тобою, щоб і тобі не загинути через беззаконня міста». Оскільки він зволікав, то ангели, завдяки Господньому милосердю до нього, взяли за руки його та дружину та обох його дочок і вивели, залишивши за містом. Коли ж виводили їх, то один з них сказав: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути». А Лот сказав: «Ні, Господи, оскільки твій слуга знайшов у тебе милість, велику милість ти виявив мені, щоби зберегти при житті душу мою, аби лихо мене не захопило і я не загинув, але я не зможу врятуватися на горі, тож благаю, ось неподалік місто, де я міг би врятуватись, воно мале, дозволь мені втекти туди, хіба ж воно не досить мале, щоб я міг там жити?» Той відповів: «Ось, я зважив на твою особу і на прохання, щоб не знищити місто, про яке ти сказав. Швидше утікай туди, бо я не зможу здійснити справу, доки ти не війдеш туди. Тому й названо це місто Цоар. Сонце зійшло над землею, і Лот прибув до Цоара. Господь же послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба, і знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі. Лотова дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Вранці Авраам поспішив до того місця, де стояв перед Господом. Подивився він у бік Содома й Гомори та навколишніх земель і побачив, ось підіймається полум'я від землі, немов дим із печі. Коли нищив Бог міста околиці, то пам'ятав він Авраама і вислав Лота з місця спустошення, міста, в якому жив Лот. Вийшов Лот із Цоара і опинився на горі, сам та обидві його дочки з ним.
Оскільки боявся жити в Цоарі, то оселився разом зі своїми обома дочками в печері. Якось сказала старша дочка молодшій: «Батько наш постарів, і немає нікого на землі, хто війшов би до нас, як звичайно робиться на землі. Тож давай напоїмо нашого батька вином і переспимо з ним, щоб таким чином дати життя нащадкам від нашого батька». Тієї ночі вони напоїли батька вином. Увійшла старша, переспала зі своїм батьком, та він не знав, коли вона лягла і коли встала. Наступного дня старша сказала молодшій: «Ось минулої ночі я переспала зі своїм батьком. Давай напоїмо його вином і цієї ночі. Тепер увійдеш ти, переспиш з ним, і так ми збережемо рід нашого батька». Тож напоїли свого батька вином і наступної ночі. Тепер увійшла молодша і переспала з ним. Не знав він і цього разу, коли вона лягла і коли встала. Таким чином обидві Лотові дочки завагітніли від свого батька. Старша народила сина й дала йому ім'я Моав. Він батько моавійців аж до сьогодні. Народила й молодша сина, назвавши його Бет-Аммі. Він батько амонійців аж до сьогодні. Розділ двадцятий. Вирушив звідти Авраам до землі Негев і оселився між Кадешем і Шуром. Якийсь час він замешкав у Герарі. Про свою дружину Сару Авраам знову сказав: «Вона моя сестра». Авімелех, цар Герару, послав і взяв Сару. Та вночі у вісні прийшов до Авімелеха Бог і сказав йому: «Ось ти вмреш через жінку, яку взяв, адже вона має чоловіка». Авімелех ще не був з нею, тож сказав: «Господи, невже ти знищиш невинних? Хіба ж не він мені сказав, вона є моєю сестрою? Та й вона мені сказала, він мій брат. З чистим серцем і невинними руками я це учинив». Тоді Бог сказав йому у вісні: «Я знаю, що з чистим серцем зробив ти це, через те пощадив тебе, щоб ти не згрішив проти мене. Тому й не допустив, щоби ти доторкався до неї. Тепер поверни жінку чоловікові, бо він пророк. Нехай він помолиться за тебе і житимеш. Якщо ж не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти і всі, що з тобою». Встав уранці Авімелех, закликав усіх своїх слуг і переказав їм усі ті слова. Тож усі люди дуже полякалися. Покликав Авімелех Авраама і сказав йому: «Навіщо усе це ти нам зробив? Чим я провинився перед тобою, що навів ти на мене і на моє царство великий гріх? Ти повівся зі мною, як не годиться робити». Тоді Авімелех запитав Авраама: «Що ти задумав, коли чинив цю справу?» Авраам же відповів: «Я подумав, немає богопошани на цьому місці, і мене вб'ють через мою дружину. Проте вона й справді моя сестра, оскільки є дочкою мого батька, але вона не дочка моєї матері, тому й стала моєю дружиною.
Коли ж Бог вивів мене з батьківського дому, то я сказав їй: скрізь, куди лише підемо, кажи про мене, що я твій брат, учини мені таку ласку. Після цього Авімелех дав Авраамові овець і телят, рабів і рабинь, і повернув йому Сару, його дружину. І сказав Авімелех: ось перед тобою моя земля, де тобі до вподоби, там і перебувай. А Сарі сказав: ось я дав тисячу дідрахм твоєму братові, це нехай буде на вшанування твоєї особи. Перед усіма, що з тобою, ти цілковито виправдана. Помолився Авраам Богові, і він зцілив Авімелеха, його дружину та його рабинь, щоби вони знову народжували. Бо перед тим Господь дійсно замкнув кожну утробу в домі Авімелеха через Сару, Авраамову дружину. Розділ двадцять перший. Господь відвідав Сару, як пообіцяв, і учинив Господь Сарі так, як сказав. Сара завагітніла й народила Авраамові сина в його старості, саме тієї пори, на яку вказав йому Господь під час зустрічі. І назвав Авраам свого сина, який в нього народився від Сари, Ісааком. А на восьмий день Авраам обрізав свого сина Ісаака, як і заповів йому Бог. Авраамові виповнилось сто років, коли народився в нього син Ісаак. Сара ж сказала: причину для сміху учинив мені Бог, хто лише почує, сміятиметься зі мною. Хто би сказав Авраамові, додала вона, що Сара грудьми годуватиме дитину, адже в його старості я народила сина. Підросло дитя й було відлучене від материнських грудей. В день, коли був відлучений від грудей Ісаак, Авраам влаштував велику гостину. Сара побачила, як син Агари єгиптянки, якого та народила Авраамові, насміхається над Ісааком, і сказала Авраамові: прожени цю рабиню та її сина, бо син цієї рабині не стане спадкоємцем разом із моїм сином Ісааком. Надто жорстоким видалось Авраамові рішення Сари щодо його сина, але Бог сказав Авраамові: нехай пропозиція Сари відносно дитини і рабині не засмучує тебе. В усьому, що скаже тобі Сара, погоджуйся, бо саме в Ісаакові продовжиться твоє потомство. Також і від сина рабині виведу народ, бо й він твоє насіння. Тож встав уранці Авраам, узяв хліб та бурдюк води й дав Агарі, поклавши на її плечі, і з дитиною відіслав. Пішла вона й заблукала в пустелі Беер-Шева. Незабаром закінчилася вода в бурдюку, тому, покинувши дитину під одним із кущів, вона відійшла, сіла навпроти десь на відстані пострілу з лука й сказала: «Не можу бачити, як вмирає дитина». Щойно сіла неподалік, як закричав плачучий хлопчина.
Почув Бог голос дитини і кликнув з неба Божий ангел до Агари і сказав їй: «Що з тобою, Агаро? Не бійся, Бог почув голос хлопчини з місця, де він знаходиться. Тож встань, візьми хлопця і доглядай за ним, адже я виведу від нього великий народ». Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою, пішла, наповнила бурдюк водою і дала дитині пити. Бог був із хлопчиною. Він виріс, оселився в пустелі та став стрільцем-лучником. Отже, Ізмаїл замешкав у пустелі Паран. Його мати взяла синові дружину з єгипетського краю. У той час Авімелех і полководець його війська Піхол сказали Авраамові: «Бог із тобою в усьому, що ти робиш. Тому присягнись тепер мені тут Богом, що не вчиниш зла ні мені, ні моїм, ні їхнім нащадкам, але доброзичливість, яку я виявив тобі, виявлятимеш мені та краю, в якому ти оселився». Авраам відповів: «Я присягаюсь». І все ж поскаржився Авраам Авімелехові за криницю води, яку відібрали слуги Авімелеха. Авімелех відповів: «Я не знаю, хто вчинив таку річ. Ти мені про це не сповістив, а я також не чув, хіба що сьогодні». Тоді Авраам дав Авімелехові овець і телят, і вони уклали між собою заповіт. Авраам поставив окремо сім ягниць зі своєї отари. Авімелех спитав Авраама: «Що це за сім овечок, яких ти поставив окремо?» Авраам відповів: «Цих сім овечок ти приймеш від мене, аби вони стали свідоцтвом, що цю криницю викопав я». Тому й названа ця місцевість Беер-Шева, Вірсавія, оскільки там вони обидва присягнулись. Там уклали вони у Вірсавії заповіт. Авімелех і полководець його війська Піхол повернулися до филистимського краю. Авраам посадив у Вірсавії тамарискове дерево і прикликав там ім'я Господа вічного Бога. Прожив Авраам у филистимському краї досить довго. Розділ двадцять другий. Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Аврааме». Той відповів: «Ось я». Тоді Бог звелів: «Візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку я тобі покажу». Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди.
Поклонимось Богові і повернемося до вас». Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Сам же взяв у руки вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Ідучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину». Так, йдучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Звівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву «Господь бачить», що й до сьогодні говориться: на горі буде видно Господа. Господній ангел знову заговорив до Авраама з неба. «Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря, такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Після цього Авраам повернувся до своїх слуг, і вони разом пішли у Вірсавію. У Вірсавії Авраам і оселився. Після цих подій Авраамові повідомили: Мілка також народила синів твоєму братові, Нахорові, Уца, його первенця, Буза, його брата, Кемуїла, батька Арама, а також Кеседа, Хаза, Пілдаша, Їдлафа і Бетуїла. Бетуїл же породив Ревеку. Таким чином, вісім синів народила Мілка Нахорові, братові Авраама. Його наложниця на ім'я Реума народила Теваха, Гахама, Тахаша і Мааху.